Чай у підстаканнику і гуркіт колес по рейках. Насолодитися залізничною романтикою і заодно перевірити сервіс. Сніданок поєднує приємне з корисним. Першою подорож розпочинає Світлана Симонова, наш редактор. Вона їде до міста Олександрія, що на Кіровоградщині.
Друзі, я на залізничному вокзалі Києва, і в руках у мене квиток на Інтерсіті. І зараз у вагоні я спробую провідника попросити голку з ниткою та склянку окропу. Кажуть, вони мають надати нам це абсолютно безкоштовно, оскільки ці послуги входять у вартість нашого квитка.
А я натомість проведу експеримент у нічному поїзді з сполученням Київ-Кривий Ріг. Він рушає з вокзалу о двадцять першій двадцять п'ять, тому я одразу починаю готуватися до сну. Розкриваю свій комплект білизни, а там на простирадлі величезна пляма. Йду зі своїм постільним до провідника. Він одразу ж пропонує взяти собі інше простирадло.
Откройте с любого комплекта себе.
Та ще й виявляється дуже приязною людиною.
Комплект запечатанный, я вам в любом случае, пожалуйста.
Тим часом колега Світлана Симонова, як і обіцяла, спробує випросити у стюарда потягу Інтерсіті голку з ниткою і чашку окропу.
Скажіть, будь ласка, можна було запитати голку з ниткою?
Нитки в мене точно є. Голка, ну, це терміново, да? Добре, я зараз запитаю.
Минає п'ятнадцять хвилин, і стюард повертається із сумною новиною.
Нема. Жаль. Нитки в мене є, а
Зате з окропом пообіцяли, проблем не буде, але якщо трохи почекати.
Нужно будет подождать. Закончится хотя бы пошла. Это сейчас после заминки минут через пятнадцать.
А я тим часом вирішив проінспектувати вбиральню нічного потягу. Туалетний папір тут на місці, а от мило я так і не знайшов.
Є резервуар для рідкого мила, але, як бачите, самого мила там немає.
Загальні враження від вбиральні неприємні. Пахне тут далеко не парфумами. І все навколо старе й брудне. Та ще й мила в дозаторі немає. Порадувало те, що провідник без вагань поміняв мені брудну білизну і виявився чемною і приємною людиною. І мило вбиральні, і чиста білизна – все перевізник зобов'язаний надати клієнту. Всі, хто подорожує Укрзалізницею, має право користуватися гарячою водою і медикаментами з аптечки вагона, ниткою і голкою. Якщо вам важко застелити своє спальне місце, це має зробити за вас провідник. А от прибирання за собою постільної білизни, як і здавання її провіднику, до обов'язків пасажира взагалі не входять. А чи не найголовніше у сервісі – персонал поїзда має бути ввічливим. Це регламентовано правилами перевезення пасажирів.
І у нас у гостях адвокат Дмитро Йовдій. Доброго ранку. Не будемо сьогодні говорити про Укрзалізницю, про перевезення, про правила пасажирів.
Доброго ранку.
Ну, наші журналісти провели експеримент, ніби намагалися провідники допомогти, шукали, не вийшло. Утім, багато дуже залишається пасажирів, які своїх правил не знають, хоча вони в вільному доступі. Ну, чому так?
Ну, насправді це, мабуть, виходить ще з того, з радянського пережитку, що е, все-таки е, всі звикли, що Укрзалізниця – це не сервісна служба, а це просто е, така, ну, скажімо так, е, період часу, коли людина проводить, коли вона чомусь має підпорядковуватися. Здай білизну, там, мила паперу може не бути е, відповідно в туалеті, в вагоні і так далі, і так далі. І пасажир просто зачасту не знає свої права і не знає, на що він може впливати. І тому, власне, і сервіс не такий високий, тому що пасажири в більшості випадків не вимагають для того, щоб їх належним чином обслуговували, на жаль.
Якщо вимагати, яким чином це робити? Наприклад, немає мила, як сказав наш журналіст, в туалетній кімнаті потягу, він йде до провідника і каже, будь ласка, можете завантажити резервуар? Він має завантажити?
Так, він все повинен негайно зробити. Якщо ж провідник не реагує на ці зауваження, то можна звернутися відразу до начальника поїзда, викликати його, причому у свій вагон, з книгою скарг і пропозицій, і тоді вже це питання вирішувати бажано в полюбовному, звичайно, варіанті. Якщо ж ні, то тоді можна скаржитися вищестоящій інстанції. Є зараз ряд гарячих ліній як і в самій Укрзалізниці, так і в громадських організаціях, які відслідковують сервіс цієї служби на сьогоднішній момент.
Які права має пасажир у потязі?
Ну, на сьогоднішній момент потрібно розуміти, що прав є дуже багато, наприклад, як ті права, що прозвучали вже у вашому сюжеті. Окрім того, потрібно розуміти, що пасажир в першу чергу має право на комфортний проїзд у потязі. Наприклад, температура повітря взимку має бути там вісімнадцять-двадцять два градуса, влітку двадцять два двадцять шість градусів. Тобто, якщо в потязі є кондиціонер, він має працювати, щоб ця температура була в наявності. Якщо ж його немає, то пасажири мають право вікна, наприклад, відкривати. І це, наприклад, дуже неправильно, коли вікна забиті цвяхами у поїзді, що їх не можна відкривати. Пасажир має право відкривати вікно. Пасажир має право, навіть якщо немає можливості встановити температурні умови такі, які потрібно, він має право вимагати переселити його у інший вагон. І навіть якщо цей вагон вищий класом, то тоді в такому випадку не потрібно доплачувати різницю. Якщо ж це вагон нижче класом, то навіть можна вимагати перерахунку вартості квитків в різних вагонах. Ряд прав має пасажир щодо квитка. Наприклад, якщо він запізнився на потяг, знову ж таки, а квиток, або, наприклад, навіть якщо квиток залишився у нього вдома, то він має право сісти у цей потяг і когось попросити, щоб зателефонували начальнику вокзалу, і начальник вокзалу зобов'язаний надати телефонограму начальнику поїзда.
Так.
І тоді цей пасажир буде вважатися таким, що є з квитком.
Когось попросити, це ви маєте на увазі провідника, якщо ви вже сказали, що пасажир знаходиться безпосередньо в потязі.
Якщо пасажир вже заходить в Провідник зобов'язаний його туди пустити, і пасажир може позвонити до когось з рідних, щоб рідні ось цю телефонограму зробили до...
Я так розумію, варто мати при собі лише посвідчення, там паспорт, наприклад, і сказати, назвати своє прізвище, ось дивіться, і він вже має тоді перевірити інформацію, чи на якій підставі мене пустять у потяг, коли квитка у мене немає.
Просто на підставі ваших усних слів, усної вимоги, що у вас є квиток, і протягом це потрібно зробити, вас же пустили поїзд, поїзд поїхав, і протягом години часу людина ваша близька повинна зв'язатися з начальником поїзда. Якщо протягом чотирьох годин начальник, не начальника поїзда, начальника вокзалу. Якщо протягом чотирьох годин начальник вокзалу не зв'язується з начальником поїзда і не робить відповідну телефонограму, вважається, що цей про пасажир безквитковий, він сплачує штраф або виходить на відповідній зупинці. Ряд прав також є щодо того, якщо людина, наприклад, проїхала свою, наприклад, вийшла на якісь проміжні станції і не встигла сісти у потяг. Вона має право безкоштовно там добратися до тої станції, на яку вона прямувала. Є таке право. Вона має право вимагати начальника вокзалу, щоб начальник вокзалу зв'язався з пасажир, з провідником відповідним, ну, через начальника поїзда, і щоб речі були збережені.
Угу.
Відповідно, провідник повинен на найближчій станції, як мінімум, яка є не менше десяти хвилин, вивантажити ці речі і забезпечити їхнє зберігання в цій ситуації. Також, якщо людина, наприклад, сіла не на той потяг і поїхала там певну станцію, вона має право безкоштовно повернутися на початкову станцію, і в цій ситуації вона не повинна нічого доплачувати, і потім почати маршрут.
Розкажіть процедуру, як вона це має зробити. Підійти до...
До начальника вокзалу. Це робиться через начальника вокзалу.
Так.
І більше того, навіть якщо є таке правило, яке ніхто не користується, якщо пасажир не встигає взяти квиток на свій поїзд, він має право підійти безпосередньо до поїзда, і начальник поїзда зобов'язаний виписати йому цей квиток. Це всі речі робляться через звернення до начальника поїзда. Просто ніхто цього не знає і, на жаль, цим не користується.
Тобто я підходжу до каси, наприклад, і кажу, будь ласка, покличте мені начальника вокзалу, я хочу, я запізнилась на поїзд, у мене, дивіться, є, є квиток, посадіть мене, будь ласка, як це відбувається?
Да. Ні, це навіть не обов'язково до каси підходити, це можна запитати, де знаходиться начальник по вокзалу, чи особа, яка виконує його обов'язки, чи черговий по вокзалу, навіть таке може бути, відповідно до нього прийти на прийом.
Так.
Відразу він повинен відразу прийняти, відразу вирішити вашу проблему. Ви говорите конкретну проблему, він негайно повинен її вирішувати. Він має можливість оперативно зараз зв'язуватися з начальниками усіх поїздів, які перебувають у русі, і вирішувати всі ваші питання. Тобто тут немає бюрократії, питання лише в тому, щоб знати свої права і е, негайно вміти ними користуватися.
А, а коли сусід мені заважає, то я... <laughs> Ну, буває ж таке, правда? Ну,
Ні, ну можна безпосередньо сусідом вирішити, звичайно, це питання по-любому, по-любому, да.
можна.
Але, в принципі, пасажир е, по закону має право вимагати е, того, що провідник втихомирив галасливих сусідів, наприклад, там, щоб вони е, навіть, ну, якщо він хропить, наприклад, чи якщо він е, голосно музику слухає, чи якщо він вживає спиртні напої, якщо хтось палить у тамбурі, в тамбурах не можна палити навіть це, ви також як пасажир маєте право вимагати в провідника, щоб ці незаконні дії були припинені.
Так.
Дякую дуже. Знайте свої права і будьте чемними, вічливими один з одним. На наші запитання відповідав адвокат Дмитро Йовдій. Говорили сьогодні про права і обов'язки пасажирів і Укрзалізниці безпосередньо перед пасажиром. Дякую дуже вам за розмову. Сніданок триває.
Ні.